За 93, проти 0, утримався 1. Рішення прийняте.
Дякую.
Наступне, 18-й пункт про надання статусу скверу земельній ділянці на вулиці Щербакова, 57-Д в Шевченківському районі міста Києва. Доповідає пан Яловий, будь ласка. З місця зручніше? Пане Костянтин, наполягаєте на доповіді? Пропонують без обговорення. Ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 96, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Наступне про надання статусу скверу земельній ділянці між будинками номер 22, 22А, 22Б, 22Г, 22Д на вулиці Академіка Туполєва в Шевченківському районі міста Києва за поданням пана Ялового. Чи є потреба обговорювати? Будь ласка, Кутняк.
Шановний головуючий, шановні колеги, фракція ВО "Свобода". Звісно, ми будемо голосувати за створення скверів, бо це дійсно є правильно, це превентивна все-таки спроба, знаєте, зупиняти, не дай Боже, незаконні забудови тощо, і місто у нас повинно бути зелене. Єдина проблема вже полягає в тому, що ми вже почали створювати сквери на прибудинкових територіях інших будинків. Я просто переймаюся, щоб, не дай Боже, у нас не було певних колізій і ми не порушували закон України про благоустрій населених пунктів або правила благоустрою міста Києва, щоб у нас не дублювалися функції балансоутримувача. Тому що якщо там є, наприклад, якісь квіти, то хто повинен буде після цього прибирати? Шевченківський Зеленбуд чи, наприклад, Шевченківська адміністрація, балансоутримувач? Щоб не було просто неправильного дублювання функцій. Тому це дуже таке, знаєте, делікатне питання, коли створюються сквери на прибудинкових територіях.
Зрозуміло.
Тому давайте якось все-таки це питання вирішувати. Дякую.
Дякую, будь ласка, Міщенко Олександр Григорович.
Дякую, Володимир Володимирович. Шановний пан Святославу. Ці всі проекти рішення, саме сквери, проходили профільну комісію, і один із пунктів, який вимагає комісія, це погодження Департаменту земельних ресурсів. І саме ці всі рішення, які попали зараз в порядок денний, підтримано Департаментом земельних ресурсів, щоб створити там сквер. І ці ділянки в прибудинкову територію не попадають. Дякую.
Дякую, будь ласка, Яловий Костянтин Володимирович.
Щодо практики якраз було погодження балансоутримувача щодо відмежування від цієї ділянки. У нас є щодо цих ділянок. І взагалі на майбутнє усі сквери, які будуть виноситися на комісію екології, ми взяли за правило мати документ, який буде підтверджувати, що балансоутримувач даної території не заперечує щодо передачі, а той суб'єкт КП, яке буде брати цю територію, буде підтверджувати, що він бере. Якраз ці всі території мають ці документи. Дякую.
Костянтин Володимирович,
Є, можна подивитися і в комісії. Є незаперечення балансоутримувача щодо передачі цієї території комунальному підприємству.
тішить такий правильний господарницький підхід до справи. Я сподіваюся, що так надалі і буде працювати і земельна спільно з екологічною комісіями. Будь ласка, Меліхова Тетяна Іванівна.
Шановний Володимир Володимирович, я хотіла тут з процедурного питання задати питання, але ж я вас дуже прошу, щоб я потім не просила слова. До перерви зверталася я особисто, як депутат фракції «Батьківщина», вносила розглянути звернення до голови, до всіх фракцій щодо зміни податку на землю для гаражно-будівельних кооперативів автостоянок. Пройшла перерва, ви доручали, зверталися.
Тетяна Іванівна, давайте проголосуємо цей проект рішення, який ми обговорюємо, і після
Добре, Страннікову потім дасте, Страннікову слово, хай доповість, чи розглянула.
голосування дам слово Страннікову з цього приводу. Колеги, до зазначеного проекту рішення нема зауважень? Прошу визначатись. За 94, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дійсно, ми при наповненні порядку денного давали протокольне доручення бюджетній комісії розглянути певний проект рішення. Слово голові бюджетної комісії для доповіді по ситуації.
Дякую. Шановний Володимире Володимировичу, шановні колеги.